Доброго дня! Перший урок української мови і тема нашого уроку «Я розмовляю українською мовою». Сьогодні ми будемо читати, говорити, але для початку давай зробимо невеличкі дихальні вправи для того, щоб добре розмовляти українською. Уяви, що ти вдихаєш аромат чудової квітки. Давай зробимо вдих, видих. Ще разочок. Вдих, видих. І ще разочок. Як чудово пахне квітка, правда ж? А тепер уявимо, що навколо нас літають маленькі пір'їнки. Подуй на пір'їнки. Спробуй їх здути. Чудово! А тепер здуємо пір'їночку з лівого плеча. А тепер з правого плеча. І переходимо до наступного завдання. Ти уже навчаєшся в 4 класі. Ти продовжиш вивчати українську мову. Розглянь зображення, придивись уважно. Хто це? Так, це діти. А як ти думаєш, хто ці діти? В якій країні вони живуть? Так, оці діти живуть в Україні. А як ми називаємо людей, які живуть в Україні? Українці, розумничка. А як ти думаєш, якою мовою розмовляють українці? Звичайно, українською. Я українець, я українка. Я розмовляю українською. Українська мова – це мова українців. Давай разом прочитаємо віршик про українську мову. Рідна мова називається цей вірш, автор Ігор Січовик. Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Пригадай, будь ласка, з чого складається наша мова? Давай підкажу. З допомогою чого ми можемо щось назвати або описати?
А з чого складаються речення в нашій мові? Так, вже я почула твою відповідь, давай тепер її перевіримо. Придивись уважно. Правильна відповідь зараз з'явиться на екрані. Прочитай правильну відповідь. Слово. Абсолютно правильно. І речення складається з окремих слів. І наша мова в першу чергу складається із слів, з допомогою яких ми спілкуємося одне з одним. Тож ми можемо зробити висновок, що люди спілкуються за допомогою слів, складають слова в речення. Мова – найважливіший засіб людського спілкування. Саме мова допомагає нам розуміти один одного. А зараз прочитай, будь ласка, ще один віршик про рідну мову. Для того, щоб тобі було зручно, постав відео на паузу і прочитай цей віршик, а потім продовжи перегляд. Що ж, а тепер давай цей віршик прочитаю я. Рідна мова. Автор Степан Жупанин. По-своєму кожна пташина співає. По-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова. Кожен народ виділяється своєю рідною мовою, яку треба поважати, цінити, любити, вивчати і обов'язково нею спілкуватися. Наша українська мова надзвичайна, і про неї ми можемо сказати багато цікавих слів. Пам'ятаєш? Мова складається зі слів, так? Тож давай разом спробуємо підібрати слова, які можуть описати нашу українську мову. Дивимось уважно і читаємо ці слова. Яка ж наша українська мова?
Рідна. Наша мова солов'їна. Наша мова веселкова. Наша мова щира. Калинова, кажуть про українську мову. Багата. В нашій мові є багато різних слів. Прочитай останнє слово сам. Чиста. Наша мова чиста. Абсолютно правильно. Чиста від зайвих слів, чиста від поганих слів. Тож зараз давай послухаємо маленьку пісеньку про українську мову.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова – наша рідна мова, тому ми повинні любити її і пишатися нею, вивчати, дізнаватись і розвивати. Любіть рідну українську мову, діти. Вона наша рідненька, наш оберіг і наша любов. А я вам дякую за увагу, і наш перший урок з української мови добігає кінця. Тож набираємось козацьких сил для вивчення рідної української мови. До наступних зустрічей!